Друзі, всім моїм вітання! Пам'ятаєте, я вам показувала свій новий процес, це восточний пейзаж, картина під вишивку хрестиком. На схем... Зараз я показую вам схему на листку, листку А четвертого формату. Сама картина буде у нас по завершенню А третього формату. Об'ясню чому. Сам цей листок має А четвертий формат, тому що тут оця от лінія, вона не зашивається. Це зразок ниточок і самої назва сама. Це до уваги не беремо, це йде якби один суцільний листочок. Рахуємо звідси до верха. Це от буде сама картина. Вишиваю я зверху. Тут от галочками позначила фломастером галочки, точніше. Це те, що я вже відшила. Поближе покажу, щоб було зразу видно. Ще ближе покажу. Так. Це я вже зробила такий невеличкий відшив. Отут от, і отут і тут. З цього моменту це все я відшила. Зараз відшиваю оцей от шматочок, цю клітиночку. Вот. Картина сама дуже гарна, мені дуже подобається. Вишиваю я хрестиком вже не перший раз. Вишивала до цього моменту великодній рушник на замовлення. Але це було того року. Зараз знову як рік не працювала по сімейним обставинам, то знову почала працювати. Хочу показати вам те, що відшила на даний момент. Відшила я на даний момент от стільки от таку от частинку. Е, вот. Тут ще в мене ниточка така провисає.
синього кольору. Відшила я от стільки от. Дуже гарно виходить, мені дуже-дуже подобається. Відшила я от тут. І тут почала вишивати оцей от клаптик, цю от частинку. Дуже гарно у мене видно оці от дерева, ці гілки. Дуже гарно все виходить по кольору. Все не пере... по кольорах все не переливається, послідовність вірна і все в один рядочок. Точ-точ, як на малюнку. Як завершу, буде дуже гарно виглядати. От. Що ще хочу сказати. Вишиваю я нитками ді ем сі. Точніше, вибачаюся, гама. Ниточками гама, муліне. Вот, гама, муліне. сто відсотків, сто відсотків хлопок та котон теж сто відсотків має ниточка. Це ниточка білого кольору. Це ниточка від фірми Гама, буквою М я позначила, щоб не запутатися, бо тому що в самій схемі йде буква М у нас в двох містах, це тут, і вона буде йти в мене тут, щоб не запутатися. Я позначила от на схемі, зразу видно, так як на ниточці, що це от білий колір, саме це я її буквою буду шити. Цю букву, точніше, буду прошивати цим кольором. Номер ниточки гами п'ятдесят один вісімдесят два. Також у мене є біла ще одна ниточка, це ниточка ді ем сі. Я її підібрала спеціально для цієї роботи, щоб вишивати нею. Це бленд. Таким іерогліфом позначила, це вона буде у нас йти тут знизу. Ближе ще покажу, отут вона буде знаходитися, це буде на самий фон буде йти на дно, внизу. О, вибачаюся, буде вона знаходитися. Тут її дуже багато потрібно буде. Цієї одної ниточки, боюсь, мені не хватить. Но постараюся, щоб вона у мене хватила її, точніше, щоб її хватило, мені постараюся вишивати і у Постараюся нею вишивати якомога е, ліпше, ну як сказати, якомога, ну, точніше заміню речення, вибачаюсь, постараюсь нею вишивати якнайліпше і зроблю так, щоб їй хватило. Вона має у мене вісім сантиметрів нитки, так як кожна ниточка, даже ця от від фірми Гамма має отака от ниточка, в собі має вісім метрів. Вот. І дуже-дуже багато можна розділяти її на дуже багато ниточок. По дві ниточки, якщо витягати з пасма, то дуже її надовго хватає. Її дуже-дуже багато. Вот. Що ще хочу сказати. Зараз буду підбирати ниточки. Ті, що в мене закінчилися, ті, що в мене немає. Вот. І буду продовжати роботу. Зразу хочу сказати, що по даній роботі в мене завершились такі от ниточки. Це отут у мене йде перелік ниточок. А це у мене оце, ця от ниточка закінчилася. Що тут іде такий зелений колір, це сердечко. Тут, де у мене в ці бумажки я підібрала останні кольора коричневого кольора. Це в мене чотири ниточки. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ниточок у мене я не підібраних, ними я ще не вишивала і не покупала їх. Буду покупати. І тут у мене оця от голубенька, ще теж не покупала, я її буду покупати. І все. На даний момент всі в мене остальні поки що є в наявності ниточки. Якщо якась завершиться, то буду її підбирати і покупати. На даний момент це все, що я хотіла сказати по даному відшиву.
Вот. І до скорої зустрічі. Буду деталі, буду надалі детальніше вам розповідати про мій відшив, те, що я вже відшила або планую зробити від, по відшиву, те, що в мене в планах. Якщо я щось поміняла, то теж буду вам казати, що я поміняла і в якому місці. Так, кстати, насчет того, що я поміняла. Тут я дивлюся, в мене ця е, ниточка закінчилася, де було сердечко, то я його замінила на хрестик. Тут у мене два хрестика от такого от плану. Що хочу сказати, тут хрестик і сердечко, вони маленько, не такого кольору, як має бути, вони у мене мало відрізняються. Цей світліший, цей темніший на один тон. Але я їх скомбінірувала і вийшло дуже гарно в поєднанні, майже незамітно. Думаю, міняти нічого не потрібно, але думаю, далі відшивати так, як треба. Вже далі продовжувати буду ниточками такими, як має бути, але то, що стосується цього от квадратика, думаю, поміняю, буду считати, як правильно.